Резина Делі Таір. Самурай. Захисний шар від проколів. Дійсно непоганий захист тримає. Що можна сказати? Це 35-та резина 700 на 35. Має такий протектор, схожий як у Continental. Досить приємно себе почуває на асфальті і відносно маєш контроль на гравійній дорозі. Але досить жорстка резина і поза містом на поганій дорозі кожна нерівність, кожна ямка, кожний горбик, все це відчувається на ваших руках і п'ятій точці. А так, досить непогана резина. Непоганий варіант для тих, хто в основному катається по місту і іноді заїжджає десь за місто, щоб не боятися колючок, акації там, наприклад, і скла.